Основні симптоми проблем із печінкою. Обов'язково додивись це відео до кінця. Тож перше – це шкіряний зуд, висипання, пігментні плями. Це те, що може вже вказувати на проблеми з печінкою. А також мігрені, нудота, навіть коли ви, наприклад, їдете десь у транспорті і вас постійно нудить, це може бути також одним із симптомів. Набряки, застій крові, жовчі, жирний кал, тобто коли він не тоне при змиванні. Це те, що вже ви можете відчути по своєму організму. Але щоб остаточно в цьому переконатися, краще здати відповідні аналізи, наприклад, печінкові проби, та зробити У З Д. Якщо ви вже виявили проблеми з печінкою, то ось перші кроки, які ви вже можете зробити вашому організму. Перше – це пити більшу кількість води, тобто зробити нашу кров більш текучою, відповідно, жовч також. Друге – це регулярно проходити натуральні антипаразитарні чистки. Це важливо проходити як з боку профілактики, так і з боку покращення здоров'я. Антипаразитарні програми мають бути сто відсотків натуральні, оскільки аптечні хімічні протипаразитарки можуть навпаки нашкодити вашому організму. Третє – зменшити токсичні навантаження. Тобто це алкоголь, токсична їжа, шкідливі звички. Або, наприклад, коли майстри краси мають справу з хімічними компонентами, які постійно проходять через наш організм. І четверте – це їсти білкові продукти, щоб створювати амінокислоти та вітаміни групи Б. Якщо ти хочеш відновити роботу печінки та краще дбати про свій організм, пиши плюс в коментарях, і я тобі покажу основний шлях до відновлення печінки та всього організму. А ще не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мою сторінку. У мене є багато корисної інформації про здоров'я саме для тебе.